Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Як живуть тварини взимку. Знайомство зі звуком Х.
Привіт, друзі! Сьогодні ми разом вирушимо до зимового лісу і подивимося, як зимують дикітварини. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, зима. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, сніг. Як же непросто знаходити собі їжу, коли все замерзло та вкрите снігом. А винахідливі звіри пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. А зараз, діти, відгадайте, які дикі звіри живуть в лісі. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Про кого це загадка? Молодці, діти, про мене.
Зайчика.
До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходжу я із хати. Про кого ця загадка? Вірно, про лисичку. Ви розумнички. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. А ця загадка про кого? Молодці, про вовка. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть звіри. Ми впізнали білочку. Ви молодці. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені.
Вірно, ведмідь. Ведмідь взимку спить. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк. Зветься дивний звір. Так, їжак. А їжак теж взимку спить, як і ведмідь. Ви відгадали всіх звірів, які живуть в лісі. Ви молодці. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Хто залишив сліди на снігу?».
Діти, погляньте, до лисичиної нори ведуть чиї сліди? Молодці, лисичині сліди. До барлоги, де міцно спить ведмідь, ведуть чиї сліди? Так, ведмежі сліди. Погляньте, біля ялинок заховався зайчик. То чиї сліди ведуть до ялинок? Молодці, зайчикові сліди або заячі сліди. До лігва, де живе вовк, ведуть чиї сліди? Так, вовчі сліди. До ялинки, де граються білки, ведуть чиї сліди? Білячі сліди. Ви молодці.
Діти, а давайте ви складете речення «Хто де живе взимку?». Наприклад, це білка. Де живе білка взимку? Так, білка живе взимку в лісі у дуплі.
Ну що, діти, покажемо зайчику, які ми розумнички. Складемо речення. Починаємо. Це заєць. Де живе заєць взимку? Заєць живе взимку в лісі, під ялинкою. Добре. Це вовк. Де живе вовк? Вовк живе взимку в лісі, у лігві. Молодці. Це лисиця. Де вона живе? Лисиця живе взимку в лісі, у норі. Розумнички. Це ведмідь. Де живе ведмідь взимку? Ведмідь живе взимку в лісі. Він спить у барлозі.
А це? Так, це їжак. Взимку він живе в лісі. Він спить в норі, загорнувшись в листя.
Діти, ви молодці, гарні речення склали. Саме час пограти в гру звіри та їх дитинчата.
Ну що, діти, розповімо зайчику, як називаються дитинчата у диких звірів. Якщо мама зайчиха, то дитинчата як називаються? Зайченята. Молодці. Якщо мама лисиця, то дитинчата як називаються? Лисенята. Добре. Якщо мама вовчиця, то дитинчата вовченята. А якщо мама білка, то дитинчата більчата. Молодці. А якщо мама ведмедиця, то дитинчата ведмежата. А якщо мама їжачиха, то дитинчата їжачата. Ви розумнички.
А ще, діти, я знаю, що ви вивчаєте звуки голосні і приголосні, приголосні тверді і м'які. І ще я знаю, що на минулому занятті ви вивчили звук К. А на сьогоднішньому занятті ви вивчите звук Х.
Так, вірно, зайчик. Сьогодні ми познайомимося зі звуком Х. Погляньте на картинки. Хвіст. Хвоя. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Х. Де він знаходиться? На початку слова. Молодці. А у словах вуха, горіхи. Де стоїть звук Х? Молодці. Посередині слова. Це твердий приголосний звук. Добре. А у словах міх, мох. Де стоїть звук Х? Розумнички, наприкінці слова теж твердий приголосний звук. Давайте зробимо звуковий аналіз слова хата. Який перший звук в цьому слові? Хата. Так, звук Х. А він твердий чи м'який приголосний? Хата. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. А який наступний звук в цьому слові? Хата. Який звук ми співаємо? Хата. Так, звук А. І це голосний звук. І позначаємо його кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Хата. Так, звук Т.
Він твердий чи м'який приголосний? Так, він твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Який останній звук в цьому слові? Хата. Який звук ми співаємо? Так, звук А. І це голосний звук. Ви молодці, діти. А зараз придумайте слова зі звуком Х та зробіть звуковий аналіз цих слів.
Діти, ви такі розумнички, виконали всі завдання. Мені дуже сподобалося. Запрошую вас, діти, на руханку. Хто ж там, хто ж там вже втомився і наліво похилився. Треба дружньо всім нам встати і руханку розпочати.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
До побачення, до нової зустрічі!
До побачення, зайчику! Будемо чекати на тебе.